А розкажіть про найтупішу людину, яку ви зустрічали. Для викладачів не секрет, що є учні та студенти, які трохи відстають у певних дисциплінах, але майже в ста відсотках випадків щось у них виходить чудово. Вони можуть не розуміти, що таке іменник або як визначити тему твору, але можуть майстерно приготувати тарілку начос. Тому ми досить швидко вчимось не судити рибу за її здатністю лазити по деревах. Я досить довго дотримувався цього правила під час викладання, поки не зустрів Кевіна. Кевін не його справжнє ім'я, але це не має значення, тому що своє він все одно не може вимовити. Кевін був моїм учнем впродовж мого останнього року викладання. Він прийшов до нас у клас з абсолютно нульовим рівнем знань. Кілька разів його сім'я переїжджала, тому бракувало великої кількості результатів тестів, які ми використовуємо, щоб спробувати оцінити здібності учня. Не хвилюйтесь, це просто приблизна оцінка, ми не приймаємо важливих рішень, доки не випаде нагода трохи поговорити та попрацювати з учнем. Я подумав, ну гаразд, я просто поспілкуюсь сам на сам із Кевіном, подивлюсь, що він за фрукт. Розмова наодинці з Кевіном була схожа на розмову з кимось, хто забув про все через жахливий, якщо не катастрофічний випадок амнезії. Не було жодних ознак того, що він чогось навчився після другого класу, а він був уже в дев'ятому. Приголомшений, я вирішив, що нам потрібно поставитись до цього серйозніше. Якщо він збирався вчитись в моєму класі, мені потрібно було знати чому і як. Я вирішив зустрітись з ним, шкільним консультантом, його батьками та ще одним учителем, щоб зрозуміти, що насправді відбувається. Тоді все стало ясно як божий день. Схоже, якоюсь неймовірною випадковістю його родина не була стерта з лиця землі багато років тому. Скоріш за все, всі його предки вижили тільки завдяки сліпому везінню та якомусь божественному втручанню, яке рятувало його сімейку щоразу, коли виникала загроза. Кевін був генетичною вершиною цього нульового досягнення природи. Навіть моя керівниця, жінка, яка знайшла якісь хороші риси в балрогах, не змогла відшукати жодного пояснення, як цей хлопець та його родина дожили до цього часу. Отже, ось список подій, які абсолютно ясно дали нам зрозуміти, що Бог існує і він нестримно сміється. Кевін часто забував, коли і де був урок. Неодноразово мені доводилось забирати його з інших класів. Кевін з'їв цілу пачку кольорових олівців, вирвав, а наступного дня зробив це знову, у дев'ятому класі. Я навіть не знаю, де він взяв ті олівці. Батько Кевіна виписав чеки на навчання та надіслав їх мені, вчителю англійської мови. Це була державна школа. Коли я повернув їх Кевіну, перед тим анулювавши, і попросив, щоб він передав їх батькові з коротким поясненням, що за школу платити не потрібно. Кевін втрапив у біду, намагаючись витратити їх у крамниці севен ілевен після школи. Кевіна виключили з програми кулінарного мистецтва після того, як він залишив обробну дошку на газовій плиті і увімкнув газ двічі. Кевін кинув свій обід у шкільного охоронця і спробував втекти. Він забіг у найближчий клас і став наполягати, що це не він. Кевін вкрав мій телефон під час уроку. Я зателефонував на свій номер, телефон задзеленчав. Він заперечував, що телефон дзвонив. Не те, що телефон був не його, не те, що він вкрав його. Ні, він заперечував те, що телефон справді дзвонив. До кінця року він зробив ще три спроби.
Під час занять у спортзалі Кевін назвав баскетбольного тренера тупорилою сучкою. У той день були пробні баскетбольні матчі. Кевін спробував, не вийшло. Мама Кевіна ніколи не могла згадати, в якій школі він навчався. Вона пропустила кілька батьківських зборів, тому що їздила в інші школи. В жодній з них він ніколи не навчався. Кевін вдарив себе по шиї перед футбольним матчем. Кевін тримав пляшку апельсинової газованки у своєму рюкзаку близько чотирьох місяців. Думав, що вона перетвориться на алкоголь. Він випив це під час занять і вирвав. Кевін часто говорив слово «негр». Кевін білий, а середня школа була на вісімдесят чотири відсотки чорношкірою. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, Кевін часто отримував по шапці. Кевін вкрав айфон іншого учня і намагався йому його продати. Кевін не розумів, що його оцінка залежить від тестів, вікторин, домашнього завдання, класної роботи та активності. Кевін закінчив свій перший семестр із середнім показником три відсотки. Він намагався підкупити мене одинадцятьма доларами. Кевін плюнув на дівчину і сказав: «Тобі слід зняти з себе цей мокрий одяг». Дівчина була вчителькою іспанської мови. Кевін не знав, що собаки та коти – це різні тварини. Кевін намагався завантажити порно на комп'ютер у шкільній бібліотеці на стійці тиражування, перед тим залогінившись. Кевін запросив дівчину на випускний. Він був у дев'ятому класі, а дев'ятикласники на випускний не ходять, попросивши її номер телефону. Взамін написав їй свою домашню адресу. У Кевіна у волосі постійно була жуйка. Кевін регулярно намагався обдурити мене, перекидаючи купу аркушів із самостійними роботами, хапаючи один, перш ніж я встигав їх усі підібрати, а потім писав на ньому своє ім'я, де було вільне місце. У Кевіна було кілька видів алергій, але ні його батьки, ні він не могли пригадати, на що саме. Вони були дуже стурбовані тим, що на святковій вечірці, це середня школа, таких вечірок у нас немає, буде арахіс. Коли вони нарешті отримали довідку від лікаря, виявилося, що у нього була алергія на амоксицилін. Кевін і його батьки полетіли в Нассау. Як в біса вони взагалі змогли отримати квитки на літак? І забули весь свій багаж вдома. Я не повірив, коли він розповів про це мені, поки не поговорив з його мамою, яка розповіла мені те ж саме на батьківських зборах. Дідусь Кевіна загинув від нещасного випадку з бензопилою. Можу лише припустити, що того дня Бог дивився в інший бік. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи зустрічали ви в житті людину, схожу на Кевіна. Дякуємо за підтримку ось цьому добродію. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!